Так.
Це не в умі.
Поэтому я вдячний перед всіма. І не тільки перед всіма, я кажу, що нам дорого все, але, ну, то, що було вчора зроблено, фактично за дуже.
Ми перед
Позвонили з військкомата і попросили, що якщо ми не можемо допомогти, щоб дати, надати їм е, е, цей тягач, щоб якусь цистерну там перевезти і далі, надалі, щоб там десь працювала. То ми відмовили всі замовлення на цю машину і от віддали на, на службу армії.
Зараз прийшов такий час, що така ситуація, то треба і пожертвувати і країні. Розумієте? Цим людям, котрі стали без нічого, якщо немає нічого, то треба пожертвувати. Я служив в армії, я знаю, що це є.
От, на жаль, на дві категорії розділились. У тих, що була техніка більш-менш нормальна, вони е- питалися ухилитися від подачі техніки, а інших, яких, на жаль, техніка вже застаріла, техніка, ну, і потребує відновлення, вони навпаки вжили всіх заходів, і оці от машини, навіть автоцистерна, яку нам виділив Мавекс, фірма Мавекс Україна, але, але з іншої організації брали тягач для її доставки, відновили і поставили, і відправили у Гончаровськ Чернігівської області.